двадцять третього липня на цій ділянці вулиці Олеся Гончара сталося Д Т П за участі автомобіля і семирічного хлопчика, внаслідок чого дитина потрапила з тяжкими травмами в лікарню, і батьки та правоохоронні органи просять вас, якщо ви стали свідками Д Т П, звертатися за телефонами, які вказані на екрані, або телефонувати на сто два.
Я бачу, я був за рулем, їхав, спускався по Гончара.
Угу. Угу.
Їхав десь кілометрів сорок, е, по правої сторони від мене, ну, біля бульвару були припарковані машини.
Угу.
Ну, я собі їхав периферійним зором, я дивлюсь завжди по праву сторону, тому що і машина може від'їжджати, не показати поворот.
Угу. Угу.
І там буває таке, що маршрутки від'їжджають. От, е, і це все трапилось десь в одну секунду. Я побачив тільки руку-ногу в русі, знаєте, як людина біжить.
Угу.
Е, такий стрибочок. Я вивернув руль наліво і нажав на гальма, але вже було пізно, тому що дуже відстань була маленька.
Угу. Угу.
І єдине, що я бачив вже, як дитина, ну, від поштовху від машини підлітає вверх і падає вниз.
Угу.
Головне, що я перевірив, що він дихає, це по-перше. А по-друге, він почав шевелитись, і, і ми його почали заспокоювати, щоб він не шевелився.
Угу.
Бо він був при свідомості, і він почав казати так, ай, ну, ай, йому було боляче.
Тобто він був при свідомості, дитина? Угу.
Е, після того десь через десять хвилин приїхала скора, хоча там такі версії були, що і сорок п'ять пройшло, і скількись там таке.
Угу.
Його забрали. Е, я попросив ще одну жінку, яка була поруч, щоб з ним поїхала до лікарні, щоб я був там в курсі, все.
Угу.
Е, у випадку чого її не пустили до швидкої.
Угу.
Е, після того я, я ні, значить, до мене підійшов чоловік, чоловік, який сидів за рулем машини, яка проїжджала позаду мене. Це був такий великий позашляховик. Я не згадаю марки, ну, здається, «Шевролет».
Угу.
Дуже здорова машина, і він сказав, що я вже сидів на асфальті і, ну, в шоковому стані.
Угу.
І він мені сказав, не хвилюйся, я все бачив, швидко запиши мій номер телефону, якщо тобі потрібен буде свідок, там в суді чи ще щось, я тобі дам.
Угу.
Там почався, почався балаган, почему меня не беруть, там, ну, там, свідки якісь, там, почему там меня не опрашивают, почему еще что-то. Я вже того не пам'ятаю. Єдине, що я пам'ятаю, що мій брат був вже на емоціях і казав, що ви хочете, відчепитися, ну, від мене, бо там ще хтось підходив, а як це трапилось.
Угу.
Я поїхав, здав, ну, тести на цей алкоголь, сечу, там поки всі це лабораторні. Ета. Підписав, що я тверезий, і поїхав чекати слідчого до міліції.
А де саме машина зараз?
Е, на штрафплощадці стоїть.
Зрозуміло. Батьки вам що кажуть?
Ну, знаєте, в перший же ж вечір е, почались, ну, сказали, що слідчого купили, що все підтасовано, що все якось підроблено. Ну, перші десь дві години таке було. Я приїхав, я сказав таку саму версію, як я зараз кажу тут, і як я писав.
Угу.
Іншої в мене нема. Ну, зараз ми з ними абсолютно нормально спілкуємось. Я сказав, я не, я не відхрещуюсь від того, що я був за рулем, але я не винен. Бо я на нього не наїхав на швидкості, я не наїхав на нього десь в місці, де, ну, да, зебра чи ще щось.
Угу.
Я його просто фізично не зміг побачити.
Угу.
Це, ну, так трапилось, це дитина. Я розумію їх.
Е, Проходила я е, по, по, по тротуару е, по лівій стороні, проїжджій ча- частині, і почула е, удар е, ну, на дорозі. Ну, я не поняла, що, це, що може таке случилося. Я стала питати, що таке, і стала підбігати. Е, Дивлюся, машина стоїть е, біла посеред дороги. Е, Під, під, підбігла я до тієї дороги, о, і дивлюся, лежить е, мальчик е, з- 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 на лівому боку. О, і те. І дивлюся, він не, не ворушиться. Е, Скора приїхала через минут десять, минут п'ять вони його там е, к- спасали і поїхали.
Міліція.
Е, ну, я далі продовжала ждати, е, хто під'їде.
О.
О, ну, і, в общем, тут під- під'їхала міліція. Я стала казати, е, до... я зап- запитала, хто ви такий? Слідчий, е, де, м, Давиденко е, В'ячеслав, чи як я, як його не знаю. О, я йому кажу, що е, те, м, е, пе- беріть показники, ну, е, е, ну, свідчення беріть. Он, е, стоїть продавець, яка стояла, курила е, біля магазину, вона все бачила, про- я узад все бачила, я не бачила, як дитина це впала. Я тільки бачила, як вона підлетіла вище е, машини. О, він сказав, я, е, кого мені треба, те, та я й, на, я й напишу, е, те, я й, е, візьму е, е, ті, е, сві- свідчення. О, і я йому кажу, я це все, ну він не став, він щось старався, але він не став від мене брати пояснення, о, і від е, тих, хто бачили. Ба- е, брав показники от ті, що його захищали, цього водителя. Ну, все.
Як себе водій поводив?
Водій, е, водій сидів е, на бордюрі, і йому оті всі, які е, м, друзі, підносили йому водички попити.
Угу.
О, ну, але е, е, друг його мені так заявив: попробуйте сказати е, Міліції, те, що дитина підлетіла е, вище машини.
Вона
Там
А я...
підлетіла.
Так ви скажіть, хто ви?
разберутся, там разберутся, там все записано, там все записано, разберутся, не переживай.
А чого прийти і побігти?
Так чого ви йдете?
Потому что я, потому что я знаю эту женщину, я видел, ты что вчера видел ее, что она тут она такое говорила, то что...
Кажіть те, що ви знаєте. А що ж вона таке говорила?
Так, мужчина, мужчина, так скажіть свою версію, куди ви пішли?
Бачили? Отак, як захищають.
Ж- Женщину.
Да что захищать? Ну опять видите, что, что говорите? Что вы говорите?
То я ж не я, я ж
Защищаю.
А що ви говорите?
ви захищаєте,
Ну нельзя, это должна быть
Що ви говорите?
захищаєте.
справедливо.
У вас є діти?
Що ви говорите?
У меня двое детей, тоже
Що ви бачили?
То я ж я
бегают.
Що ви бачили,
Он
йшла, то я
мужчина?
выскочил, из-за джипа выскочил,
Що ви бачили?
то ми не
понимаете? Не надо.
То що ви бачили?
кажемо.
Там пусть следствие разберется. А зачем вы?
То що ви бачили? Чого ви зараз прийшли, нападаєте на людей?
Что? А потому что я знаю эту женщину.
Як ви її знаєте? Дома ви в неї ходите, чай п'єте?
Я вчера был возле...
А ви вчора мене ви не бачили?
Когда записали, когда свидетели
Мене ви не
Бачили, як
записали.
бачили?
захищають?
Я тут теж на міліцію кричала.
Ото з магазину прямо.
Мене не бачили?
Бачили? Ця, ця банда.
Не треба, мужчина, якщо ви нічого не бачили, тут щось говорить.
Ось вона ось
Ви не бачили нічого і не чули, і ви говорите.
ось у ломбарді робить людина.
На пару з той дівушкою, яка сміється.
А я не бачила, я йшла просто.
Ну вот а чем вы тут?
І, то я під... А, що я, що я записуюся?
Так це є, хто, хто це є?
Чуєте, що каже? Що я записуюся?
Це працівник одного з тих магазинів, який взагалі тут нічого не бачив і не знає.
Угу. Угу.
Я почула хлопок, характерний для столкновень, як машини столкна...
Угу.
ну, столкнулися машини. Я почула дуже сильний звук. Я вийшла, побачила, як лежить маленький хлопчик років семи.
Угу.
Черевичок його лежав під білим джипом, під правим колесом білого джипа.
Угу.
Я вийшла, вийшла на крильце, я подивилася, жінка
Як захищаю, бачите?
Угу.
стояла рядом біля хлопчика, почали визивати скору швидку допомогу, яка під'їхала через хвилин п'ять, набирали два рази, по-моєму, її. Свідки, які тут були, ще був хлопчина високий, теж свідок, який також це все бачив. Він якийсь не місцевий, він сказав, що взагалі з Дніпропетровська.
Угу.
Його, по-моєму, міліція записала тільки фамілію і все. Потім я пішла на робоче місце, вийшла я вже тоді, як почула, що під'їхала міліція. Це пройшло хвилин тридцять.
Угу.
Я подивилася, що, біля, що міліція ходить, вимірює відстань оцю від машини до будівлі.
Угу.
Потім я дивлюся, що з жінкою, яка все бачила, міліція в грубій формі розмовляє.
Воно ще Юрчучка воно стоїть. Хата, воно прямо, воно дивіться, в магазині.
Я підійшла, люди сиділи під машиною міліції і винуватець сидів.
Магазин, дивіться, Юрчучка з вашого дому. Які, ну, дивіться, у двері он там, вона вже сховалася.
І я говорю, ви поцікавились дитиною, як, де знаходиться зараз дитина і в якому вона стані?
Боже, які аферісти, боже, боже, я бачу. А? А як ви думаєте?
Вони всі сказали, що ні, зараз нас це не цікавить, ми зараз тут сидимо, водій в шокі, всі в шокі. Я говорю, що хай родичі їдуть, дитина без батьків, в больницю повезли дитину. Якийсь друг цього Винуватця сказав, що зараз він поїде в лікарню, але так туди ніхто не доїхав, так як ми зв'язувалися з батьками, ніхто не, не доїхав нічого. Потім я побачила слідчого, почала в нього питати, чому він свідчення не бере в жінки, яка бачила, в хлопця, в дівчини, яка в магазині працює, також все це бачила.
Угу.
Він сказав, що буде давати оголошення в газету, а потім, коли свідки знайдуться, він буде в них брати свідчення. Я на що я йому заперечила, що як, як так можна, тому що свідки зараз стоять, чому ви не берете?
Подивись, воно як бачила? Бачила, яка?
Він сказав, що я багато говорю, просто розвернувся, і він в основному спілкувався з е, друзями водія.
Да, да, да. Угу.
Потім під'їхали ще на якійсь машині люди, він з ними також спілкувався. Потім я запитала е, на те, що якщо підлетіла дитина, должен бути гальмівний шлях.
Знаєш, як дивляться? Бачиш, як це є така робила, да?
Угу.
Мені відповіли слідуватель, що це все також не має значення. Сказав, наскільки там та дитина підлетіла, якби був сильний удар, то була б розбита фара, так як не розбита фара, то, скоріш всього, дитину просто зацепили краєчком машини. Да, на, на що, ну, я просто я, ну, не могла,
Дитина підлетіла вище машини, то воно не могло ж бути. Не, не може.
не можна, да.
І навіть дивилися е, ті водителі, які мають сорок років стажу, казали, не було тормозного цього, як, як воно називається?
На що я теж за шляху.
Шляху не було.
Андрій Вікторович, в місті відомо, стало відомо, що на вулиці Олеся Гончара машина збила семилітнього хлопчика. Зараз він в тяжкому стані в лікарні. Але люди кажуть, що не беруть покази свідків. Чи могли би ви уточнити, як проходить розслідування, чи беруться покази свідків?
Значить, слідчим відділом Білоцерківського міськвідділу відкрите кримінальне провадження. На даний час будуть проводитися всі слідчі дії, будуть допитані люди. І я хотів би звернутися до мешканців нашого міста, до авто, авто, автовласників, хто в той час знаходився на території під час скоєння дорожньо-транспортної пригоди.
Угу.
Можливо, є відеорегістратора запис, можливо, хтось бачив. То велике прохання звернутися до слідчого відділу Білоцерківської міліції.
Угу.
Або хто має взагалі інформацію по цьому Д Т П, хай набирають сто два цілодобово, безкоштовно з усіх телефонів. Дорожньо-транспортна пригода сталася по вулиці Олеся Гончара біля перехрестя з бульваром п'ятдесятиріччя Перемоги.
Угу.
Це біля будинку приїжджих.
Угу.
Якраз початок вулиці Олеся Гончара, дитина вибігла на проїжджу частину і була травмована автомобілем.
Угу. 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 Водій співпрацює з вами?
Все у нас, да, у нас, у нас все, все встановлено, автомобіль затриманий, є всі дані, проводяться всі необхідні слідчі дії.